Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні закончив рульове. В принципі, навіть залив вже мастило, подивитися, що візуально все було нормально. Сьогодні поїхав, поробив шланги. Ну, рукава на циліндр на передній. Скажу, діло не дешеве. Коротше, грубо говоря, цих три шланга. Ну там ще з подшипничком вийшло 1800. Получається, це в нас один ось 1,80 сантиметрів сюди ось получається. І два рукава оцих. Тут получається 12 шланг, тут 10. І оцих десятих, получається, в їх виходить от до цього края і до того края, ну що по 2,10 длина. Тобто от до цього края і до того. І везде по 90 градусів повороти. Тобто тут два, тут, ну і там. Получається, друг хто буде робити, то беріть оцих два по 2,10. І цей у мене, виходить, так як в мене кусок трубки тут є, я її там трохи попідправляв. Цей у нас 80. Вроде бы, насколько я помню. Да, 80. А ці по 2,10. Ну і тут же ж обратка в мене полусамопальна. Тобто кріплення доварено. Тут ось у нас шланг іде. Покажу вже всю цепочку. Тобто, виходить, він іде від фільтра. Тут ось я зробив таке кріплення. І бачок тут стоїть, і ось він тут заходить. А подача у нас ось теж кусок шланга і сюди. Так, по цьому сказав. По рульовому поставив я ось силіконові пильнички, побачимо, як воно буде ходити. Це ось якраз виворот, грубо говоря. По штоку, можна сказати, максимальний, там ще чуть-чуть може доходить. Виворот хороший. По поводу там от угла якогось там Анкерсена чи щось, я не пам'ятаю, чесно говоря, вибачайте. Получається, в принципі, воно тут так в ЮМЗ зроблено, що виходить, як можете подивитися, оце колесо у нас ось лежить, а це воно не повністю от вивернуто, якщо ви розуміли. Тобто ж все-таки отут оцей положительний угол, я там дивився це відео. Кстати, дякую тому чоловіку, який на це звернув увагу. Казав один: вік живи, вік учись. Ну, в принципі, воно в ЮМЗ тут нормально относительно зроблено, я вам хочу сказати. Так що, тому що тут цей положительний угол, там хто подивиться про ці угли, Отдельне відео там роз'яснення, той пойме, тому що центр тут ось стоїть, а сошка вона тут, тобто воно за що того, що сміщено, і виходить, це колесо вивертає дужче, чим те. Ну і так само ж, як в другу сторону, так само вийде дужче. Тобто внутрішнє колесо, як трактор заходить в поворот, у його більший виворот, чим у наружнього. Тому що у кожного колеса свій радіус. Ну, якщо розвертатися. То есть, в принципі, по цьому, я думаю, все буде порядок. То есть це ж не на землі в основному буде, десь там щось прогорне, нічого страшного цього, я думаю, не станеться. Саме головне, що це є маневреність, тому що, я ж кажу, у мене на городах крутанина, це для мене важливо. Так, в принципі, покажу вам. Тут ось варив я, виходить, кусок сошки. Получається, брав я з цього рога, який йде. Ну, що тут штатно стояв рог цей. Ну, я думаю, всі знають. Кусочок від його одрізав, уварював сюди, а другу часть, получається, з того самого рога приварював. Ось і у нас виходить цей ось рог. Тобто одрізав, одна ось ямка йшла туди, а кусок цього, соответственно, куплять нічого не треба. Тобто оце ухо шукати не треба, воно у вас у всіх є. Тобто з рога, з того, який ви знімете оттуда, у вас, виходить, вийде і туди проставка, і сюди оцей кронштейн. Зрозуміло, в принципі, хто не зрозумів, я думаю, тут нічого такого сложного нема. Тобто оце рог Д2 наконечника, крайній, оцей внутрішній відпилюєте, а той крайній, він ось. Ось, бачите? Це він і є. Соответственно, схема относительно бюджетна. Уварив, наче тут хорошо все. Тобто залив. Я думаю, триматиме. Так, в принципі, система так ще зроблена, опять же ж так, хто буде думає робити, не робити. Це ж у нас, нагадаю, з цієї тяги, яка йшла ось назад, уварено, а це куски з короткої цієї тяги розрізана напополам, один туди, один туди. Так, сказав, сказав, тут уварив, щоб воно не болталось. Болт прийшлось розвернути вверх, тому що знизу доставав. А так там, в принципі, зазор є, нормально все. Отлично, воно акуратненько смотриться. Це зараз, грубо говоря, максимальний виворот. Так, це сказав. Соответственно, ми по порядку купляємо циліндр.
Пальці, один длинний, один короткий. І, в принципі, все. Рукава спереду покажу. Стали ось так. Другий воно. Тобто, ось воно як все вийшло. Воно вам той рог, ну, кусок рога, так сказати, того, що юмзовського. Два рукава заходить ось сюди до балки. Ось вони виходять і пішли по лонжерону. Тут вони ось заховані. Ось вони двоє йдуть. Ось сюди ниряють. Тут в мене сохранився ж кусок рідного. Слив, звісно, стерчить не дуже мені подобається, ну вже ж заводське хай буде. Може, коли прийдеться сливати, пригодиться. Так, тут, значить, заходять. Тут ось зробив ось таке кріплення для шланг, ну, для рукавов, шланги, рукава, хто як називає. Получиться, щоб вони тут не теліпались, нічим не зацепились. І заходять ось у нас на дозатор. Тут так стоїть ось фільтр. Про фільтр я вже показував. Сюди до кронштейна доварена пластина і заводський юмзовський фільтр. Так, сказав, сказав, сказав. Все вроді би по цьому показав. В принципі, одріжу ще цей штирень, хай не стерчить, а це поки остається, так як воно в юмзу не витягується. А портить поки не хочу, воно, казав один, ні на що не влияє, хай собі стерчить. В принципі, а що ще хотів сказати, що з хлопців з такої був, взяв вже ще дві длинних тяги. Вони є короткі на коротку тягу і длинні наконечники на длинну тягу. То брав я якраз, хлопці, длинний наконечник. І виходить, так оце робив цю тягу, щоб вона різьба була посередині. Ну, тобто, виходить, у нас є можливість в такому виконанні здвигати передок, тобто на одне поділення. Між ними 5 разниця, соответственно, або туди, або туди. І різьби, в принципі, якщо здвинуть, то це закрутиться до сюди, або ж видвинуть, так само викрутиться, тому що тут ширина 15 різьби самої. Тобто тут 5, ну і тут 5, і тут 5 же ж накручено. Соответственно, є можливість навіть в такому виконанні з однією тягою цією робити даже роздвиг попередку на одну секцію, понятно, не на всі, а можна на одну здвинути або на одну роздвинути. В принципі, сказав, показав, все перемазав.
Розвал поставив, пошплінтував. Тобто, в принципі, в мене рульове вже готове. Вийшло достатньо акуратно. А це, звісно, трошки тут не зовсім красиво, ну, то вже казав один таке. Привикнеться. Не став я тут нічого такого мудрить. Ось кусок шланга був, ну, трубки був, зігнув, шлангом соєдинив. Я думаю, цього буде достатньо. В принципі, тут поверху теж все акуратненько вийшло. Єдине, що ще тут осталось, цей подшипник дополнительно перемазав. Тут поставив прокладку, щоб вода не затікала туди всередину в стакан. Пить дозатор знизу не поставив, тому що знизу воді важче зайти. І що ще тут треба зробити? Ось сюди знайти, грубо говоря, ось у мене тут з машини є шруси, оце виходить десь беушний, новий не хочу купляти. Знайти оцей порватий, ну, знайти такий пильник. І якраз оце цей вал і по одну секцію відрізати, одіть ось сюди, тому що тут потай, і виходить, сюди попадатиме вода, і вона як не як, але вона така, що пройде всередину. А якщо сюди одіть такий пильничок, щоб він находив на ОЦЦ і вал був плотно, і воно буде красивенько, сюди не попадатиме влага, і, звісно, стакан буде жити, і не попадатиме туди вода, в оцей стакан. Так що, в принципі, це єдине, що не хочеться віддільно купляти спеціально пильник шруса, там восьмерочний чи який, вже десь знайдеться, хлопців, да і одіну, да і буде. Зараз поки що там займаюся установкою стартера, то віддільно вам покажу. Ну і, в принципі, на все. На цьому все. В принципі, рульове в мене вже закінчене. Потихеньку будемо тако по мелочі поетапно його скидати, тому що скоро треба вже, казав один, дрин-дринь робити. Ну, а ви не забувайте, підписуйтесь на канал, коментуйте і до нових зустрічей. Пока.